Доброго раночку, мої шановні друзі, мої глядачі. З вами я, Галина. Сьогодні у нас двадцять третє жовтня. Так, зробимо сьогодні такий розклад на бажання. Чи збудеться моє бажання? Розкладуємо карти на п'ять частей. По сім карт. Перша частина. Перша, друга частина. Так, по сім карт, друга частина. Третя. Третя частина. Четверта частина. І п'ята частина. Так, п'ять частин по сім карт. Вибирайте собі любу. Зараз я вам покажу. Отак, раз, два, три, чотири, п'ять. Вибираємо. Так, дивимося, чи збудеться моє бажання. Так, перша частина. Чи збудеться бажання? Ні. Ілюзії і розочарування. Тут ні. Друга частина. Чи збудеться моє бажання? Карта перемоги. Так. Тут збудеться. Третя частина. Чи збудеться моє бажання?
Да. Положительное развитие, прогресс. Важный выбор, важне рішення. Буде прийнято, збудеться. Четверта частина. Чи збудеться моє бажання? Ні. Пусті надежды. І п'ята частина. Чи збудеться моє бажання? Приятное удивление, да. Решение проблемы, решение проблемы, восхождение. Тут да. Без сомнения. Ну, отак. Отакий розклад. Думаю, що вам сподобалося. Пишіть мені, може, які питання. Дякую вам за перегляди, за коментарі такі теплі. Боні привіт передаю, вітання від вас, <laughs> хлопчику нашому. Так, гарного вам дня, гарного настрою. Будьте здорові, до побачення.